В нашому магазині е, малина по сім з чимось, ну хай вісім євро кілограм, а тут в Лідлі двадцять два. Привіт, банда, що ви? Приїхав наркоша з лікарні вже сьогодні. Зараз буду вам розказувати. Здав же ж я вже сьогодні е, розпаковочка нас жде зараз під кінець. Це ж любимий пакет п'ять євро, три євро п'ять кілограм, верніше. Е, приїхали в лікарню. Здавати же ж аналізи перед операцією, у них же ж положено. Я не знаю, може, воно везде так, я ж не, не, не так часто на, на ті мероприятия хожу, конечно. От, ну, е, кров, кардіограму, кучу анкет, потім флюорографію ще. Ну, флюорографію не знаю, вони, мабуть, мені не назначили, але спита- питають завжди, чи ти куриш. Я кажу, вже майже рік не курю, але прокурив тридцять років, а вона каже: "А скільки курив?" Я кажу: "Ну, по дві пачки в день". Вона каже: "сорок сигарет в день". Я кажу: "Ну да". Вона каже: "О, іди роби флюорографію". Я кажу: "Та я і не проти, ну все одно ж цікаво, знаєте. От, бо дихати стало легше набагато, ну і взагалі цей. А чи почистились легкі, хоча я не знаю, наскільки ж вони грязні були. Ну, все одно, в общем, интересно, для себе хай буде. Вот. Ну не об этом же ж. Ну, а вони ж, типа, вот, перед операцією, перед операцією, все. Ну і ми ж кажу: "Так що вже це тепер все, операція?" А вони кажуть: "Ну, конечно". Мама каже: "Ой, така погода сьогодні ж у нас, а, який оранжевий чи красний?
Червоний.
Червоний". Мама каже оранжевий, ти кажеш червоний. Ну, неважно, фюмара робить. Е, по фюмарі можна орієнтуватися, якщо робить фюмара, значить оранжевий. Ну, школи всі закриті, і, ді- і дитячі, і дорослі, то значить, е, типа, типа червоний. От, ну, мама каже: "А як же ж це тепер зараз його покладуть, як я в таку погоду назад сама додому поїду?" А вони кажуть: "Та яке, ну, сьогодні ні, каже, не сьогодні, не завтра, ну, це вже скоро, в смысле, на протязі двох місяців ближайших, ну, потому що е, в течение двох місяців ждіть, вас мають записати і все". Я о, кажу, ну, быстро все. Та й кажуть, а там же ж заповнюють, алергія, не алергія. Я кажу, в житті у мене, у мене ніяких алергій не було. О, опять пускається дощ. Оце сьогодні ставок води той набере. Такі калюжі, щоб ви понімали, я ось до себе наверх піднімався, то машина по тако чуть ли не висота резини і ще трохи диска, тако повністю в воді і повністю по всьому асфальту, тако, знаєте, як їхав як не по дорозі, а по річці вверх піднімався. І це так скрізь. Я думаю, що зараз багато де буде цих калюж і все остальне. Ну, Не про це. В общем же ж. Я кажу, алергії ні на що ніколи не було в житті, бо там же заповнила анкета, а потім згадав, що це на, талін, на тополиний пух у мене алергія. Але я маю в виду із такого, то ні на що. Оце, кажу, тепер на бруфен за вас, кажу, появилася. Я кажу, ну то ж треба пити не тільки бруфен. Я кажу, ну да, щоб ще на щось. Ну, в общем, пошутили, посміялися. От. Ну і слава Богу, що спасає, що опять же ж українки наші, Чернігов, з Чернігова роблять, е, да, жінка роблять з Чернігова, яка на прийомці, а вона ж, це Юля ж стоїть за камерою, теж слухає, я ж їй нічого ще не розказав, це зайшов в хату, і бачите, що це. От, вона каже, ви з Херсона, я кажу, да, о, а я з Чернігова, ну і давай же вона так каже, щоб треба ускорити цей процес. Юля, відкрий двері. Зразу ехо йде у мене тут. Ну, хай двері відкриті. Е, щоб ускорити цей процес, то давайте, каже, там, підете туди, зробите то, тут вам не зробили ще то, це, щоб не затягувати. Ну, в общем, везде всі допомагають. А там пішли ці тьоті везде, я їм всім улибаюся, а вони такі довольні, ну вони зразу питають, звідки ти, то есть, ну, на мене ж на лиці написано, що точно я не італіянець. От. Але всі як одна, всі кажуть, що, що мама то мені не мама, а жінка моя. Я кажу, здрасте, приїхали. Кажу, тут сомнительно, кажу, мама, це, чи або я старий, або ти молода. Мама каже, ну, звісно, я молода. Ні, ну і потім вже у той анестезіолог, який буде в мене, то в неї питаємо, я кажу, ну це вже сьогодні ти п'ята питаєш, чи ж це моя жінка? Я кажу, ні, це моя мама. Вона каже, а, мама, мама комп- компліменту, бравісимо. Ну, типа, мама молодо виглядить, а не я старо. Ну, короче. Ой, та й що, тепер, значить, чекаємо два місяці. Ну, то есть в течение двох місяців мають вже назначити день операції. Всі аналізи хороші, все. А от флюорографію, ну, я вже навіть не роздіваються, не це. Ну, може, це вже давно і не тільки в Італії, але знаєте, коли ти туди не ходиш годами, віками, я пам'ятаю, то прийдеш чимось холодним, як притулишся, чи то есть до холодного там, от, треба роздіватися, все остальне. Ні, прийшов, сів в кресло, тут поки брала кров, навішала на мене датчиків, е, кардіограму серця зробила. Зразу ця бумажка вилізла, все, не треба ніде нічого ждати. Тобто, поки я надів футболку, кофту, кардіограма вже в мене була в руках. Е, снімки флюорографії, така сама картина. Нічого не роздівається, нічого, підійшов, став так, повернувся боком, підняв руки, щолк, щолк, все, фотографії онлайн полетіли, всі, всіх все устраиває, все хорошо. В цьому плані, конечно, все быстро. Ну, а от день операції, то Кажуть, да, боже, боже, це ж ти вже цього бруфена тебе вже обкидувало. Да, я кажу, скоро мене ще цього тахідола буде обкидувати. Хоча в нього може не, бо його тільки по рецепту продають. А за рецептом до нашого доктора не наїздишся, бо там же ж треба в тій очереді роз... вистояти. Бог зна скільки. Ну, скажімо так, лёд тронувся і дуже хорошо. Давайте ж розпаковку вам покажу. Я так приблизительно заглянув, і ми як з мамою тільки що вже роз'їхались, то вона поїхала додому, ми до себе, але вечором ми до неї поїдемо в гості, ну то вже віддільна історія. Дивіться, хто знає, що це таке. Це ж ця, що ти казала, да, груша, картошка груша, ні?
Ні.
Ну якась патата, але солодка така, не знаю. Ну, в общем, це не воно, да? Банани два. Це таке. Е, перці солодкі болгарські. Безплатно ще такий перчик болгарський. Ну, це у кого приложення Lidl є, ті знають, що там скупляється, там і постійно там якісь акції, подарки. Всяка ерунда. Оце сьогодні така баночка консервірованого перцю. Це як то, якщо до Юлі прийде свататись, я буду виходити з гарбузом. Або Юля буде виходити. Ну це мамі, мабуть, завеземо це і оце, хай вона варить собі суп-пюре чи гарбузову кашу, бо я таке не. Це цвіточки для Альони. Вона у нас таке є брокколі. Ти будеш брокколі їсти?
Ні.
Це точно десь мені Бог послав, знаєте. Спустилося з небес, П П О не сработало. Ну, от по вкусовым качествам, як от у нас нема спору в плані їжі, і це хорошо, понимаете? То есть, ну, єдине, що я не їм жарену рибу, і то я б її їв би, просто мені треба, щоб хтось косточки вибирав.
Я оливки поїм.
О, і три гранатика, в принципі, можна сказати, і за гранатиків то і брали. Ну і мама захотіла тої гарбузової кашки. А, лимони. Чи лимони мы отдельно брали? Наверное, отдельно уже. Не помню. А така от скромна розпаковочка. І такий нескромний дощ. Зараз я вам покажу, підождіть. Ні, ну це такий помірний, просто затяжний. А, в камеру, мабуть, не видно, да? От. А то перед цим тільки що така стіна була біла, що як не було видно того здання, Юля каже. Ну ми на Фюмарі якраз з мамою були, то теж нічого не бачили. Стіною дощ лив. От. А вчора, вибачайте, не знімав, бо мене вчора так склало, що я геть з ліжка не вставав. Але знаєте що, за один день себе, можна сказати, вилічив. Соль, сода, трохи йоду, полоскання проти ці чаї, грипи, просто чай, малина, всякі ці штучки, дрючки, ноги парить. Ну, в общем, ми мене, можна сказати, за день. Ну, зараз такий ніс закладений, але то вже, знаєте, як то кажуть, не ріже, не пече, бо вчора і вухо, і горло, і ніс, і все в кучу. Сьогодні вже норм. Да, мені довго боліти нельзя. Так що так от. Ну все, всім пока тепер.